Ми вирушаємо в мальовниче село Стара Кульна, що в Куяльницькій громаді на Одещині. Це село має глибокі молдовські корені, тож саме тут можна побачити та відчути справжній дух молдовських традицій, зокрема, культуру приготування та споживання молдовської національної страви мамалига. Нас гостинно у себе вдома зустрічають жительки села Стара Кульна пані Олена та її мама Ніна.
Добрий день, ваші. Доброго дня. Добрий день. Добрий день, пані.
А наш край самий миловидний. Проходьте, проходьте.
Сьогодні вони не лише розкажуть нам про секрети приготування мамалиги, а й познайомлять із історією та культурою споживання цієї страви. Пані Олена розповідає нам, що дуже любить свій рідний край, своє село і свій будинок. З ранньої весни кожен її ранок починається тут. Сідає пити каву і милується краєвидами. Цей куточок – найулюбленіше місце родини.
А діти мої взагалі люблять це місце. Вони коли до мене приїжджають, вони мені так і кажуть: мама, на котуні, тільки на котуні.
Я дуже багата людина, говорить пані Олена, тому що я живу у цьому місці, у цьому селі. І багата не матеріально, а духовно. Адже у мене є три козака, три сина, три чудових сина. Вони моє життя, моє продовження. Так склалось життя, що я вже багато років виховую їх одна. Старші діти вже самі батьки, а молодшому сину 13 років.
Артем Михайлович, Віктор Михайлович і Нікіта Михайлович. Це моє багатство, це моє життя, це вони мої.
Справа у тому, що ми любимо людей і завжди приймаємо у себе вдома. І, напевно, це не тільки у мене так, це, напевно, наші старокульнянці такі люди. У нас з дому ніхто не уходить голодним без шматочка хліба з нашим українським салом і стакана молдовського вина. Адже ми наполовину українці, наполовину молдовани. Як не крути.
Потому что мы и молдаване, как хочешь, не хочешь, наполовину украинцы, наполовину молдаване. У нас будет изюминка молдавской кухни или изюминка украинской кухни.
Отож, розпочинаємо. Спершу потрібно розпалити кутуню. Пані Олена просить про це свого молодшого сина. Мамалига – це більше, ніж просто страва. Це символ молдовської кухні, традиція, що передається з покоління в покоління. Вона готується із найпростіших продуктів, але водночас має особливий смак і історію.
Починаємо з головного – правильно обраного казана. У кожної господині є улюблений посуд для мамалиги. У нашої майстрині це особливий квадратний казан, перевірений часом.
І що я хочу сказати, що я все роблю на глаз. Я не роблю, я завжди, ніколи у мене немає ніяких.
Нема чіткого рецепту.
Да, чіткого. Я вернула, беремо воду. Можна з колодця. Можна з колодця.
Мамалига традиційно вариться на воді, але сьогодні ми додаємо ще й домашнє молоко. Це зробить її ніжнішою та надасть особливого смаку.
Беремо чуть-чуть трошки водички і трошки візьмемо молока. Ми зробимо її на молокі і на воді.
Поки ставимо казанчик на кутуню, пані Олена розповість про найголовніший інгредієнт – кукурудзу. Вона використовує домашню кукурудзу, вирощену своїми руками. Спочатку її тереблять, відділяють зерна від качанів, потім висушують у печі, а вже після цього перемелюють. Але важливо не просто змолоти, а й правильно просіяти.
Воно висушується в печі.
Да, в печі висушується, потім ми
Теребим кукурузу у бантуран. Хорошо ей через листа.
Через сито, і воно вже просіяно. Да.
Щоб мамалига не вийшла клейкою, пані Олена додає не лише кукурудзяне борошно, а й крупу. Завдяки цьому вона буде тримати форму і матиме приємну зернисту структуру.
Десь води і молока 50 на 50 чи молока більше?
Наверно, молока більше.
Тож у воду додаємо домашнє молоко, дрібку солі та шматочок вершкового масла. А найголовніше – з любов'ю, говорить господиня. Поки молоко нагрівається, за ним треба пильно стежити, воно не повинно збігти. Тут на допомогу пані Олені приходить її мама, пані Ніна.
Будемо жарити рибку к нашій мамалигі. До мамалиги завжди подаються і різні смаколики. І риба це одно із них. Також шкварки, квашена капуста, бриндзя, творог, сметанка, м'ясо разне, скроб наш молдавський. Це обыкновенные яйця з тушонкою і з луком. А десерт – це молоко з мамалигою. Це улюблена страва наша була в дитинстві. Ми коли до бабушки ходили, і коли бабушка це готувала, це у нас була сама улюблена страва. Ми ждали, як ніщо, цю страву. Бабуля робила ще так, що мамалига немножко-немножко приставала до казанчика, і воно так пахло топленим жареним молоком. І це ми дуже З мамалиги, да. І що саме цікаве було, що якось сейчас всі їдять кожен со своєї тарілочки, а бабуля нам завжди ставила велику емалірована тарілочка. І нас внуків багато, і круглий столик, отакий, мабуть, як оцей казан, такий маленький столик. Ну ми якось всі поміщались вокруг цього столика і всі їли з цієї тарілки. Така смакота була. Беремо шкварки. Шкварки робимо із пучеровки, вони смачніші. Здесь є прослойки м'яса і прослойки жира, і вони вкусніше получаються. Не дуже маленькими кусочками, тому що воно розтає і буде суховато. Таке. Там є шкуриці, пожалуйста, сяпи.
Після того, як риба готова, у пательні залишається ароматна олія. І саме в ній ми будемо смажити цибулю. Це маленький кулінарний секрет, який пані Олена отримала від своїх свекрів. А ми повертаємося до головного – до мамалиги. Вода з молоком добре прогрілися, тож час засипати кукурудзяне борошно. І пані Олена має свої секрети, як зробити мамалигу ідеальною. І саме зараз вона розповість нам про це.
Я буду мішати нашу мамалигу сітерем у нас називається по-молдавськи, а по-українськи качалкою. Не качалкою, а цим макогоном. Мені цим зручніше. І потихеньку, помаленьку, щоб не було грудочок. А в нас називають на молдавській мові цих байцеїв. І наша задача, щоб наша мамалига так вийшла, щоб вона була знизу припечена чуть трошки. І коли ми будемо варити молоко, вона буде пахнути. Щоб не згоріла, а припечена така з чуть-чуть з коричневою скоринкою, да, скоринкою, да. Ще мамалига не дуже не любить великого огня. Це должно бути все помаленькому. І вона должна томитися. По-молдавському ж сакоака. Чим більше вона вариться, тим вона вкусніше. Вообще, у Кульні, ну, наскільки я знаю, навіть дід мій так робив. Коли баба варила мамалигу, баба завжди готувала оці смаколики до мамалиги. А дід, папа мій, муж мій, завжди вони, мужчини, готували мамалигу. Тому що це завжди вважалось как бы трудоемко, це нужно з такою силою все це робити, щоб это вот, щоб оті комочки
Розбити їх, розбити.
розбити. Да. Да.
От, бачите?
Отож, поки мамалига ще на вогні, готуємо до неї смачні добавки.
Раз.
Риба вже майже готова, тож згодом в цю ароматну олію ми додаємо нарізану цибулю.
Раз. Риба дуже дуже смачна і пахнюча. Рибка у нас зажарилася і трошки цибульки.
Чтобы она опарилась, не чтобы не была жареная, и она вкуснее.
Це завжди так робили мої свекри, свекруха. Це їхня фішка. У мене свекр був дуже великим рибаком. Він такі риби великі ловив. І мамалига, якщо б він був на рибалці, мамалига це його фішка. Він жарив рибу, і мамалигу він готував. Так же само кутуня во дворі у них стоїть. А тепер нам треба розмішати нашу мамалигу.
Знімаємо кришку і перемішуємо мамалигу.
Ви бачите, вона яка гарна.
На дні має з'явитися золотиста скоринка.
Красота. Красота. О, бачите, вже скоринка яка гарна. Ось і вона вже у нас доходить. Бачите, вона взагалі не пристає до казанчика. Як вона, бачите? Отаке.
Консистенція мамалиги ідеальна. Залишаємо під кришкою ще на 20 хвилин на маленькому вогні. Тим часом шкварочки вже готові.
Бачите, які вони гарні.
Знімаємо кришку, перемішуємо і залишаємо мамалигу на маленькому вогні, щоб випарувалася зайва волога і страва тримала форму.
Ми будемо варити без кришки, щоб риба швидше була готова. Вона дуже гарна.
Тим часом готуємо скроп. Пані Ніна розтоплює тушонку на сковорідці, щоб м'ясо пустило сік і стало м'яким.
Добавляємо цибульку. Зараз цибулька у нас чуть трошки посмажиться, щоб вона не була засмажена. Я так чуть-чуть. Добавляємо яйця. Це у нас буде скроп.
Зверху розбиваємо кілька яєць. Перемішувати одразу не треба, даємо їм трохи схопитися.
Наша мамалига готова. Дивіться, вона.
Аромат какой!
Бачите, ось, от. Вона вже готова. Щоб нам зручніше було, ми так зробимо.
Пані Олена обережно перевертає мамалигу на дерев'яну дошку.
Гаряча, духмяна, із ніжним вершковим ароматом. Ось вона, справжня мамалига. Щоб не вистигла, її накривають рушником. Так вона ще трохи відпочине і залишиться теплою до самої подачі. А ми йдемо готувати десерт.
В тому казанчику, в якому варили мамалигу, ми додаємо молочко і варимо це молоко. І будемо подавати на десерт молоко з мамалигою. Мама, курицю устрой. Так. Шката лапки.
Hai lele, hai lele, asta-i mămăliga mea. Hai lele și hai la la, asta-i mămăliga mea. Hai lele, hai lele, asta-i mămăliga mea. Hai lele și hai la la, asta-i mămăliga mea. Când eram copii acasă, mămăliga sta pe masă, tata cu zâmbet pe față tăia măliga cu oață. N-aveam bani, n-aveam avere, dar flămânzi n-am fost, măi vere. Mămăliga ne ținea și pe toți ne ridica. Mămăliga neamului, pâinea moldovanului, stă mereu în cap de masă. Asta-i bogăția noastră. Mămăliga-i ca un soare, vă poftim pe fiecare.
Всіх вас рада вітати за своїм столом до нашої мамалиги. Мамалигу у нас подають от з цими стравами. Це не праздничний стіл, це обиденно, коли діти приїжджають, ми завжди отак ми готуємо.
Сімейна вечеря.
Да, сімейна вечеря готуємо. Бачите, отак ми сідаємо за столом і віддихаємо. А мамалигу ми не розрізаємо ні ниткою, ні чимось, а завжди ложкою. От порціонно, отак ложка раз, і отак собі кожен, отак собі бере, і так далі. От.
Și bunelul și bunica m-au învățat să fac măliga. Nu-i mâncare mai gustoasă decât mămăliga noastră. Mămăliga
Мамалигу треба їсти з усіма смаколиками, що подані на столі. Шкварки, риба, бринза, скроп та багато чого іншого.
Mămăliga-i ca un soare, vă poftim pe fiecare la o mămăligă bună, cu tot neamul.
Мамалигу кожен смакує по-своєму. Хтось виделкою, а хтось і руками. Ліплять з неї такі собі ложечки і занурюють у смаколики. Смак неймовірний, по-домашньому щедрий.
А на десерт усе просто. У тепле пряжене молоко кидаємо шматочки мамалиги, трохи розмішуємо, і от вам солодкий фінал родинної страви.
Iar când vin la nașul acasă, tot măliga stă pe masă. Nănă și cai dulci și mieri ne dă brânză și jumere. Am umblat prin lumea mare, mămăligă nimeni n-are. Când mă apucă.
Девчата, давайте выпьем. Я вам спою одну песню, очень старую, в Старой Кульне все время на застолье эту песню пели. Можно?
Важно.
Ia închină și mai bine pentru sănătatea mea, cu cât închin, cu cât beau, cu atâta eu, mama eu. La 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 la.
Також я бажаю нашій країні мира і здоров'я всім. Sănătate și мир la toți. Спасибо.
Hai lele, hai lele, asta-i mămăliga mea. Hai lele și hai la la, asta-i mămăliga mea.